Всім привітики, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. У мене <laughs> швидкий телепорт у Львівську область, але зовсім ненадовго, я так буквально туди і назад за один день. Приїхала до своєї бабусі з дідом, а взагалі мета поїздки забрати татову машину, для того, щоб вона дурно не стояла тут, то візьму її собі в Чернівці і буду на ній їздити. Бо нашу білу корсу ми продаємо. А їхала я сюди автобусом, тому кадрів ніяких немає, нічого не знімала. Якщо ви запитаєте, що я така задихана, бо я піднімаюся під гору, іду на цвинтар, хочу запалити свічку на прабабусі. Вона померла ще перед війною, але так як я рідко приїжджаю, то це такий обов'язковий пункт у мене. Тому піднімаюся. Зараз покажу, яку дорогу треба здолати до сільського храму. Отак треба підніматися вгору. А от стільки я вже пройшла. Фух. Машиною проблематично сюди виїхати, тому переважно люди йдуть пішки. Залишилося зовсім трішечки. Боже, комарі тут якісь бешені. Фу, блін. Я от поки сюди вилізла, мене вже всю покусала згори донизу. Але природа дуже кайфова. Оце олівка безраділа. Екскурсія по селі. Боже, дивіться, яка краса. Я приготувала ножика. Зараз собі наріжу. О, я, я обожнюю гортензію. Це просто взрив. Просто величезний кущ. Там в баби малини, город. Баба посадила капусту. Що у вас ще є?
А що там?
<laughs> Все є в баби.
Там далі огірки, то суботи.
Огірки, грушки, сад. Ну йдемте, ще вам сад покажу. Що вже? О, яблучка.
Така краса. Це у нас кругом хати. Так, все посаджено. Тут теж малинка. Тут мамин самшит для паркана.
Квіти фотографуйте.
Троянди.
Ну.
То мама доріжки поробила. Вже якось знімала в одному відео, але хто не бачив, ще покажу. О, тут ще один красунчик. О, ще один буде. Загрузились тут. І ще тут. Така буде моя нова ласточка. Перевіряємо колесо. Кому дзвониш? Зараз шок-контент з нашого аля сараю. Це все, що залишилось після попередніх власників, і це все ми зараз будемо прибирати, бо тут майстри вже почали робити. Воду сюди будуть проводити, тому нам це все потрібно прибрати. Зараз ще поїду докуплю мішки, бо роботки у нас сьогодні багато.
Це стара кахельна піч, її потрібно буде розібрати, бо тут вже все дуже аварійне, але факт в тому, що тут дуже багато всякого сміття, тюлі, штори якісь. Все це будемо викидати, прибирати сьогодні. Так само ось тут, здалось би, навести лад, але я не знаю, чи встигнемо ми сьогодні це зробити. І ще в сарайчику у нас сьогодні дуже багато роботи, тому беру вас з собою. Кому цікаво, буду рада вашій активності.
Забереш таке? Забереш.
Поки я їхала по мішки, хлопці вже навели чистоту майже. Тут є все.
Давай все заберу.
Процес іде. Поки що тут, потім треба буде заказати якусь машину і це все повивозити. До речі, може комусь треба диван? Самовивіз, будь ласка, безплатно. Дивіться, скільки знайшла. Газетки з Епіцентру. дві тисячі дев'ятий. Заклали цілий гараж. Бачите, то е, шафи всякі старі, які були в нашому будинку. Ми їх сюди також повиносили там. Ковролін, лінолеум, вікно. Коротше, багато всього. А, до речі, сусід нам дав пакет кукурудзки.
Сьогодні буде на вечерю будемо готувати. Тут я вже також поскладала. Це шухлядка теж від меблів. Тут у нас рукавиці всі знаходяться, то теж від меблів. І це теж від меблів, тому стоїть тут. Пічка була колись. Потім цю фігню верхню вкрала. І зараз ще маю перебрати оце все взуття, подивитися, що на Олівію буде добре цього року, а що ні. І хто не бачив, як виглядає наш будинок, зараз ось так. Це буде наш санвузол. Це буде спальня, спальня дитяча. Пічку будемо переробляти на дрова. І тут у нас буде кухня, кухня-вітальня. Також тут хлопці вже сюди будуть заводити воду в будинок. Якось так. Проклали трохи труби. Це, до речі, ззаді хати. Тут у нас капець заросло. Теж плануємо все почистити і засипати потім всяким будівельним сміттям, щоб вирівняти. От у нас тут все якась черепиця таке. Будемо засипати, вирівнювати і потім плануємо там дещо добудувати. Оце туди позасипаємо. Оцініть роботку. <laughs> Це насос наш тут стоїть, бо його треба часто витягати. Капці. Тут такий стіл знайшли, до речі, класний, але ж треба його трошки тут зремонтувати. Інструменти, інструменти. Це теж треба нам в помпу кидати шланг. Так, це ліжко, матрас, цей телевізор, цього треба здихатися. Пишіть ідеї, що з цим робити. Ну, це, понятно, викидати. Що робити з цим ліжком? Чи можна його кудись здати? І що робити з телевізором?
В принципі, ось так. Ще це вивеземо і тут вже буде менш-більш чисто. Тут теж поскладали, це від електрика залишилось, що може знадобитись. Тут у нас такі теж всякі штуки, які постійно потрібно. Йду перебирати ці одяжки. Тут за хатою теж уже чисто. Тут прибрали, тут прибрали, тут також чистенько. Тепер, ще коли майстри це зроблять, потрібно буде поскладати всі дрова. І якось так. Воля. На сьогодні все. Ми біжимо дивитися на меблі. Хочу подивитися взагалі якісь кухні. Тому беру вас з собою. Можливо, вам буде цікаво. Такі стелажі класні для ігрушок. Ви бачите, цей широкий, цей вузенький. Така гарна є. Ну, тут, звичайно, стіна без стільниці. Це фарбований йде ем де еф, але фурнітурка тут не очень. Ненадовго її вистачить. Такий комплектик є на знижці. тринадцять тисяч два метри. І ось така є. Ну, ця не очень. Ось така ще. Теж непогано. Цей варіант сімнадцять триста коштує. Три невеличкі шухлядки. Тут і три тут. Тут також полички. І верхня. Ось такий варіант. І ця. Тут окремо ціна з антресолями і без антресолей.
Це на холодильник, мабуть. Така дуже гарно виглядає, але вона гарна, поки, поки там нічого нема. Ні шухляд нема, ні нічого. Такий красивий, але незручний варіант. Ще така дуже гарна. Але вона теж не практична, бо тут немає шухляд. А я хочу, щоб в мене було все шухляди. Ну, практично все. Ось тут розпродаж. Все, ну, типу залишки, що полишались шкафчиків. І, до речі, сподобались мені е, верхні шкафчики цієї серії. А вони йдуть вузькі досить. Ну, тобто, тут буде зручно зберігати, до прикладу, крупи, щоб не ставити в два ряда. Але цікаво, чи є, чи можна до них придбати низ, нижні шухляди, бо це суто верхні ця, ця, що там є. Треба попитатися. Я також така під духовку. Ось така ще є під дерево. Ну, тут уже побільше шухляд, але це, мабуть, два і шість метра. сімнадцять сто тридцять п'ять. Це у нас під раковину. Шухлядки, карго. Також шухлядки, і це просто для зберігання. І тут також ось такі полички і низ. Такий варіант. Хоп. Але цікаво, чи можна змінювати колір. Чи є такі, ну це прям, це вже дорогі варіанти. Хоча я теж не впевнена, що вони супер якісні. Але дуже гарно. Мені дуже подобаються отакі фрезеровані фасади.
Можна собі вибрати стільницю. Це дорожчий сегмент також. Вартість цієї кухні, це що на вітрині, тут іде така кутова. сто п'ятдесят тисяч. Ну, по фурнітурі одразу відчувається різниця. Хоча це не мій стиль. Також така є. Ось така сіренька. Така ще непогана, але ця прям, прям дешева. Бачите, по фурнітурі. Ну, як варіант, до речі, теж може бути. Треба буде собі прорахувати під духовку. Хоча, в принципі, можливо, фурнітуру і можна замінити. Не знаю.
Care, care
Така.
Un fel de
Ще ось така є. Ну, це прям з кутовим пеналом. Верхні шафи ось такі. Типу біле дерево. Треба рахувати окремо, бо тому що тут трохи дуже все запутано із стінами. Є ось така тумба під взуття, але тут повністю розкривається. Така. Але вона трохи габаритна, така для нашого коридорчика. Треба щось поменше знайти. Ось така є. Ще додаткове, додаткові полички. Боже, це геніальне рішення. Зробити ігрову в меблевому магазині. Доцька, ходи. Пішли. Ідемо? Ти залишаєшся тут? Будеш тут бавитися? О, зараз буде цікаво.
І як ви думаєте, чи замовила я якусь кухню або принаймні вибрала? Та звичайно, що ні. Я подивилася, прикинула собі варіанти, подивилася ці <laughs> сногсшибательні ціни і зрозуміла, що, мабуть, немає сенсу викидати, ну, в районі п'ятнадцяти тисяч на якусь непотрібну кухню, яка буде нам зовсім не по розміру, суто так, як то кажуть, на перший час. Але всі ми розуміємо, що немає нічого більш постійного, аніж тимчасове, тому, тому не знаю. Щось я подумала, що не вартує замовляти там, до прикладу, двометрову кухню з нижніми і верхніми шкафчиками. Вона буде нам на півстіни реально. І, по-перше, вона неякісна, по-друге, вона мені потім нікуди не, ну, не пригодиться. Е, якщо навіть її продавати, то ну, я її продам за копійки, тому що вона реально неякісна і вона дуже швидко зіпсується. Тому я в роздумах, і прийшла така ідея, щоб замовити просто е, по нашому проекту кухні, замовити тільки низ. Е, тобто шухляди і стільницю. Там, щоб можна було поставити мийку, без верхніх шкафчиків і без бокового пеналу, і без острова. Просто низ, основний низ. Але нормальний, якісний, такий, як має бути вже в подальшому. А потім просто там, коли з'являться гроші, доробляти по частинах. До прикладу, потім боковий пенал. Є, звичайно, <clears throat> один малесенький нюанс, що якщо ми будемо робити по частинах, то є ймовірність того, що ми не попадемо в один і той ж колір з фасадами. Може трішечки відрізнятися по відтінках. Ну, в принципі, можна робити у різних кольорах це, але не знаю. Коротше, ну це такий можливий варіант. Може, звичайно, і попадемо у відтінок. Бо якщо замовляти фасади <clears throat> фарбовані одразу на фабриці, то вони там йдуть, мали би йти. Переважно завжди пофарбовані однаково, ну, але всі ми розуміємо, що кожна партія може відрізнятися по відтінках, і це так само, як і з плиткою. Якщо брати, то брати там з запасом, бо наступна партія може відрізнятися. Одним словом, не знаю, це такий як варіант, і треба з тим теж швидше оприділятися, бо виготовлення приблизно місяць, і треба вже Замовляти буде, якщо ми вирішимо таке робити. Тому не знаю. Не знаю, як бути. Пишіть свої якісь, можливо, поради в коментарях щодо кухні, або е, де ви купляли свою кухню. Можливо, у когось можете порадити, в кого ви її замовляли, і вийшло не надто дорого, бо зараз такий час, такі ціни, що, в принципі, є кухні на замовлення і по шість-вісім тисяч доларів, хоча там нічого надзвичайного немає. Ну, там стільниця супер дорога, мені вона не потрібна. Я взагалі не постійна людина. Мені якщо стрілить в голову і надоїсть, то я люблю е, зміни, люблю міняти, тому ставити там супер-пупер дороге немає сенсу. Та і, в принципі, е, взагалі купляти якісь дорожезні меблі, вкладатися по десятки тисяч доларів у ремонти. Ну, не знаю. Це історія не про нас. Тому пишіть свої поради щодо кухні. Був варіант купляти беушну кухню, але знову ж таки, немає нормальної беушної кухні по нормальній ціні. Це або якась фігня з епіцентру за п'ять-сім тисяч, яка теж мені не потрібна, бо, ну, блін, у мене тих тумбочок в нас в селі, ті, які нам ще дістались від попередніх хазяїнів, отако. Я собі можу понаскладувати тих незручних тумб, і мені їх так само вистачить, як і кухні з епіцентру. Або якщо навіть якась є нормальна кухня е, беушна, то вона коштує так, як нова. Тому, коротше, я запуталась. Не знаю, що робити. До речі, подивіться, яка краса. У мене стоїть тут на столі. Дуже гарно пахне. Я просто не знаю, я обожнюю гортензії. Як можна не любити ці квіти? Вони такі красиві. Кайф. Коротше, друзі, <laughs> я дякую вам за перегляд. На сьогодні у мене все. Ем, буду дуже вдячна за вашу активність. Чекатиму на вас в коментарях. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!